Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Вони прийшли на базар страшенно втомленими. Тіфам з мамою довго несли на головах важкі кошики з картоплею. Пані Орестил сподівалася продати картоплю за гарну ціну і купити доньці нову сукню. У Тіфам була лише одна сукня, і то стара й подерта. Батьки Тіфам були бідними. Батько завжди віддавав усе найкраще в жертву злим духам, але у нього ніколи не було миру в серці. Раптом Тіфам згадала про свою приятельку Мері, яка стала християнкою і більше не носила талісманів. Нарешті вони дійшли до базару. Тут вирувало життя.
Свіжі овочі! Відмінна квасоля!
Свіжі овочі! Кукурудза з нового врожаю! Дешево, в нас усе дешево.
Пані Орестил поставила свого кошика на землю. Продавець подивилася на її товар.
Я так і думав. Черв'яки! У цій картоплі безліч черв'яків.
Пані Орестил була розчарована, бо виручила мізерні гроші за свою картоплю. А у Тіфам сталося чудо. Якийсь добрий чоловік купив у неї весь кошик картоплі. Вона не знала, що цей чоловік той самий Віктор, через якого її приятелька стала християнкою. За виручені гроші Тіфам купила собі гарну сукню. Вона була щасливою. Згодом вона знову зустріла Віктора.
Мамо, дивись, це той самий чоловік, що купив у мене картоплю. А що це за книга у нього в руці?
Тіфам із мамою зупинилися послухати, про що Віктор розповідає людям.
У мене для вас є добра вістка. Бог любить вас і бажає дати вам мир, щоб ви більше не жили в страху.
Тіфаме, я вірю, що він говорить правду.
Коли чаклун Орестил дізнався про те, що його дружина слухала проповідь Віктора, він розлютився.
Віктор на тебе погано вплинув. Не вір йому. Духи нам за це помстяться.
Орестиле, у мене в серці мир. Бог Віктора сильніший від злих духів.
Тоді Орестил узяв нову сукню Тіфам, зробив з неї ганчіркову ляльку та вструмив у неї багато голок.
Ось це Віктор. Він повинен умерти. Ці голки його вб'ють.
Тіфам була шокована. Її батько ще ніколи не робив такого. Хто ж виявився сильнішим? Чаклун із його закляттям чи Ісус? Про це ви дізнаєтесь у наступній передачі. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт риска ру собачка storyfulchildren.org.